Вітаю вас, мої любі малята! Давайте ми з вами відгадаємо загадку. Був зеленим маленьким, став великим червоненьким. Що це, дітки? Правильно, це помідор. Всі ми любимо цей соковитий, смачний, червоний овоч, який росте на городі, на кущику. Ось такі малесенькі зернятка ми посадили з вами в землю. Яскраве сонечко зігрівало земельку, яку ми щедро поливали. І наші зернятка проросли, розпустили свої листочки, зазеленіли. Помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі, до смаку він в кожній страві. Роблять соки і приправи, соус, борщик і салат люди з радістю їдять. Дітки, а давайте ми з вами гарненько роздивимося помідорчик. Який він? Якої форми? Правильно, помідорчик схожий на круг, він круглої форми. А якого кольору? Правильно, червоного. Помідорчик червоний. Шкірочка у помідора гладенька, блискуча. От ми і познайомилися з вами з іще однією рослинкою на нашому городі. На все добре, малята! До нових зустрічей!